Всім привіт! Це включення з першої ліги. В цьому матчі можна роздати тотал більше одного, враховуючи, що Інгулець відкрив рахунок. В Карпати Львів хороша атака. В принципі, вони це доказують і після паузи. Інгулець не саме найкраще грає в останніх матчах, тобто програв Агробізнесу, нічия з Ниву Бузовов, опять же, тільки мінімальні перемоги над командами. Опять же, Нива Бузова, ну якби це взагалі. Тому тут це правильно, але опять же, це буде правильно так на 80-й хвилині, не знаю, з коефіцієнтом 8. Ну, в принципі, якщо ви думаєте, що це неможливо такі ставки зробити, то я в наступних відео вам докажу, що це цілком реально.